Судилище над Романом Червінським триває. Нині мали б розглянути апеляцію щодо терміна тривання під вартою ексрозвідника. Чи ухвалив рішення суд, розпитаємо у моєї колеги Софії Норенко. Вона відстежувала перебіг засідання. Отже, Софія, то які результати сьогоднішнього засідання, як воно тривало?
Яно, засідання тривало близько двох годин. Уже традиційно сьогодні Романа Червінського прийшли підтримати десятки людей. Вони приходять уже не одне судове засідання з плакат, з плакатами «Свободу Роману Червінському». Та сьогодні, певно, вирішили покреативити і прийшли із такими плакатами, що це не справедливий суд, а справжній цирк. І вже традиційно самого колишнього розвідника Романа Червінського люди зустрічали оплесками, а і також ми могли чути сьогодні і вигуки тут ганьба суддям за певні їхні рішення. А стосується це те, що на початку засідання е, захисники Романа Червінського подали про е, клопотання про відвід знову ж таки прокурора. Це знову таки не вперше, однак вони не покидають надії на те, що Феміда ухвалить це клопотання, оскільки рахують, що цей прокурор є упереджений в цій справі. Так само і сьогодні висловлювався сам Роман Червінський, який каже, який розповідав суддям про те, що не всі факти відповідають дійсності. І ось більше давайте послухаємо сторону захисту і як на ці закиди відповідав прокурор.
Він є предвзятим в рамках даного кримінального провадження. Прокурор Кобець ігнорує та не надає належну оцінку клопотанням сторони захисту під час досудового розслідування і в рамках розгляду кримін... клопотань про обрання запобіжного заходу, про продовження строків тримання під вартою, строків досудового розслідування неодноразово виникали розбіжності між протоколами.
Такі відводи, на мою думку, безпідставні. Заперечую з приводу викладених стороною захисту обставин, виходячи з наступного. Щодо факту нібито нерозгляду клопотань про проведення допитів, хочу вказати стороні захисту на те, що кожне клопотання сторони захисту мною розглянуто в порядку, визначеному Кримінальним процесуальним кодексом України. Відповідні скарги сторони захисту, які остання подавала на такі постанови про відмову задоволення клопотань, були розглянуті слідчим суддею.
Тож в кінцевому результаті Феміда відхилила таке клопотання сторони захисту, все-таки залишили цього прокурора і одразу луна, розпочали лунати гасла «Ганьба суддям» від тих, хто нині сьогодні прийшов підтримати колишнього розвідника Романа Червінського. І чи то керуючись саме через, через це, чи вже до того у суддів було таке рішення, однак вони вирішили також подати вже про самовідвід, і в кінцевому результаті таке своє бажання вони ухвалили. Тому до суті справи сьогодні не перейшли, оскільки тепер мають обрати трьох нових суддів, які будуть розглядати цю апеляцію. Однак сторона захисту у коментарі П'ятому каналу та іншим каналам зауважили, що ось саме ця апеляція, вона є вкрай важливою, оскільки термін тримання під вартою, він обирався Шевченківським районним судом, і, як вони зауважують, тоді не було можливості ні в сторони захисту бути присутнім на цьому засіданні, ні в самого Романа Червінського. Тому, то, тому вони сподіваються, що якнайскоріше її все-таки цю апеляцію розглянуть. А самі ж прокурори, вони відмовляються якось коментувати ось це засідання. То що в кін... на думку захисту, все-таки чому сьогодні було прийнято таке рішення суддями і як прокоментували засідання ті, хто прийшов підтримати сьогодні Романа Червінського, давайте послухаємо.
Зробили хитрий хід, взяли самовідвід, і об'єктивно це призвело до того, що знову Роман Червінський позбавлений права на апеляцію. Знову цю справу відправлять на електронний розподіл, знову поки знайдуть інших суддів.
Дуже важливий момент, що адвокат Червінського наголосила, що було близько ста тридцяти різних клопотань. Зокрема, щоб допитати свідків, щоб перевірити рахунки, тому що прокурори звинувачують Червінського, що він може впливати на свідків, що він має шалені статки якісь, чому він може втекти. Ну і адвокати просять перевірити ці дані, щоб частину з них відкинути і відкинути ризики. Усі сто тридцять клопотань, по суті, прокурорами були відхилені. І я вважаю, що це та ситуація, яка не має нічого спільного із справедливим судом.
Ось така інформація, Яно. Наразі ми будемо пильнувати за тим, як проходить справа Романа Червінського. А для тих, хто хоче побачити, що ж сьогодні повністю відбувалося в суді, то є запис прямої трансляції на ютуб-каналі П'ятого.
Дякую, Софія. Софія Норенко про сьогоднішнє засідання Київського апеляційного суду у справі ексрозвідника Романа Червінського.
У Раді зібрали необхідну кількість підписів за внесення до зали питання про заборону Московського патріархату. На тепер уже двісті двадцять сім народних депутатів підписалися під зверненням до голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. Про це П'ятому каналу повідомила ініціаторка звернення нардепка від «Голосу» Юлія Клименко. Тепер питання заборони структури, афілійованої із церквою ворога, мають винести до зали. Коли це станеться і хто з обранців проти, Ганна Рибалка допитувалася.
Геть московського попа таки прозвучить у Раді. Парламентарі зібрали підписи під зверненням до голови Верховної Ради, аби той нарешті виніс законопроєкти про заборону релігійних структур з центром правління в країні-агресорці на голосування.
Жодного голосу, зрозуміло, не дали групи, які афілійовані з О П З Ж, це колишня О П З Ж, тепер вони називаються «За відновлення і мир» і е, «Платформа за життя». Ну, власне, це, я вважаю їх, як вони були, так вони і залишаються О П З Ж. Тобто це проросійська група, велика достатньо депутатів, біля сорока депутатів, може навіть і більше. Є в «Слузі народу» депутати, які підтримують російську церкву.
Було затримано за підозрою в державній зраді,
Журналістка і громадська діячка Ірина Федорів називає одного з них. Це нардеп від «Слуги народу» Артем Культенко. Він заступник голови фракції «Слуга народу». А ще, за даними у медіа, колишній семінарист Київської духовної академії та затятий прихильник ер пе це в Україні.
Кожні десять, кожні двадцять голосів – це, по суті, переломний момент. І оскільки Артем Культенко, це «Слуга народу», адепт Московського патріархату, має свою групу, яка налічує приблизно кілька десятків голосів, то вона і є блокуючою, по суті, бо ми могли би з цієї кількості нардепів, але не все так просто. Вони блокують не тільки свої голоси, хто в групі, є ще інші народні депутати, які мають свої законодавчі ініціативи. І в парламенті діє так званий бартер. Тобто я тобі голоси за законопроєкт, ти мені голоси за законопроєкт. І є люди, які дійсно хочуть, аби проголосували якісь хороші ініціативи, і вони цієї підтримки можуть не отримати, якщо вони поставлять підписи.